Хірургічне відділення номер два – це відділення гнійно-септичної хірургії із проктологічними ліжками. Ми займаємося лікуванням пацієнтів із запальними процесами різних локалізацій. Це синдром ступні діабетика, це облітеруючі захворювання нижніх кінцівок з гангренами, це флегмони, абсцеси черевної порожнини, грудної клітки, емпієми плеври, флегмони шиї. Велику долю у нас займають пацієнти із проктологічними захворюваннями, в тому числі із геморроєм. Геморой – це делікатне питання, коли пацієнти не дуже хочуть звертатися до лікаря. Але я б хотів звернути увагу на те, що під маркою геморою може інколи протікати пухлина. Тому вчасне звернення до лікаря може врятувати життя. Ці пацієнти до нас можуть звертатися через сімейного лікаря. Якщо є велика проблема, можуть зразу звертатися в приймальне відділення, ми їм допоможемо. І у нашій лікарні ці операції виконуються з застосуванням нових технологій. Лазерна технологія, біозварка. Період реабілітації після операції три-чотири тижні. Пацієнт поступає, ми його оперуємо, день, максимум два він лежить у лікарні, потім ми його виписуємо.